Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Як завжди я це кажу, Бог тебе любить. Бог є любов. І Він в цьому не змінюється. Алілуя, Ісус Христос, Він Господь. Він наш пастир добрий. Він голова тіла свого, що є церква Його. Алілуя. Слово Боже працює. Ми віримо Слову, ми говоримо Слово, ми поступаємо на основанні Слова, і Слово Боже приносить плід. Сіяч сіє Слово. Слово Боже приносить плід в нашому житті. Бог пильнує над своїм Словом. Алілуя. І я хочу сьогодні от про що сказати, що не треба все одухотворяти. Не треба все одухотворяти. Тобто, не треба всьому, прям, прям всьому, у всьому придавати таке духовне значення, бути такими у всьому духовними. Да, у нас є душа, у нас є тіло, у нас є емоції. Звісно, ми живемо по духу. Біблія каже, поступайте по духу, і ви не будете виконувати похотливості тіла, пожадливості тіла. Тобто, дійсно, Біблія не каже, що коли ви перестанете робити якісь там тілесні грішки, прогріхи або похотливості, тоді ви будете шаг за шагом духовно возростати. Ні, Біблія каже, духовно возростаючи, ми шаг за шагом не будемо грішити своїми емоціями, тілом, своїми словами. Біблія так і каже, що у досконалого його чувства, вони опитом, навиком навчені, приучені розпізнавати добро і зло. Досконалого, тобто того, хто живе по духу. Я вам скажу, нема християн, християн, які б кожного дня не робили б якісь прогріхи, грішки, які б в своєму розумі, в словах, поведінки не допускали те, що не соответствує слову. Таких християн нема, ні. Но ми вчимося, ми кожного дня вчимося жити вірою, яка двіжима любов'ю. Біблія каже, той, хто практикує слово, той, хто виконує слово, той духовно росте, розвивається. Це і є досконала людина. Біблія так і каже, що Слово Боже корисне для нашого настанову в вірі, для виправлення в праведності, для освячення, для виправлення наших помилок, для обновлення нашого розуму, щоб ми у всьому були досконалі в будь-який час, в будь-якому місці. Тобто духовно розвитий, чутливий до Духа Святого, того, що Бог зараз хоче робити, щоб наша віра завжди працювала в будь-який час, в будь-якому місці. Тобто людина, яка дійсно поступає по Духу, довіряє Духу Святому, виправляє себе Словом Божим, коректує себе Словом Божим, думає про те, що казати, щоб це совпадало Слову Божому. Така людина духовно росте, розвивається, і в такої людини чувства, емоції, восприяття цього світу розвивається в тому, щоб розпізнавати, що таке добро, а що зло. Тобто не приймати зло, не реагувати злом на зло. Да, це духовно, але все одно ми живемо в цьому світі і не треба все одухотворяти. Тобто, якщо християнин веде себе як угодно, і він має якийсь фінансовий успіх, він має якесь досягнення в служінні, якісь такі діла, має якусь відомість, популярність. Це не означає, що все, що ця людина робить, все це духовно. Тобто, людина дійсно може мати сьогодні, або якийсь пастир, служитель, має успіх, або хтось може дійсно заробляти гроші. І якщо така людина думає, що все, що потім вона каже, робить, все це духовно, тому що він живе по духу, тому що у нього є успіх, тому що він заробляє гроші, тому що він має якусь ізвісність, популярність. Ні, не треба це одухотворяти. Можна мати успіх, можна мати популярність, можна мати якісь досягнення в ділах, але це не означає, що ти духовна людина, і все, що ти кажеш, робиш, все, що ти проповідуєш, це духовно. Не треба все одухотворяти. Духовна людина – це людина, яка живе любов'ю, яка живе вірою, яка двіжима любов'ю. Ісус буде давати нагороди не за фізичне досягнення, а за наше ходження по духу. Біблія каже, якщо ми тільки в цьому житті полагаємо свою надію на Христа, то ми нещасні люди. Тому що віру, жити вірою, бути християнином – це не тільки означає мати успіх в цьому житті, мати популярність і якесь фінансове досягнення, або якісь діла такі, громкі, відомі діла, які я можу виставити на показ. Ні, це не означає бути духовним, і це не треба просто так одухотворяти.
Сни. Сьогодні багато одухотворяють сни. От мені приснилось те, приснилось те. Якісь свої вимисли, думки люди одухотворяють, видаються за якесь слово від Господа, якесь видіння від Господа. Ні, є просто сни, є просто уява, є просто воображення, фантазія людська. Щось хтось надумав собі, комусь щось приснилось. Це не треба одухотворяти, це не треба преподносити як слово від Господа. Є конкретне слово від Господа, Біблія. Є слово від Господа, яке Дух Святий дає нашому духу. Це не буде противоречити Біблії. Кожен народжений згори, він може бути відомим Духом Святим, Словом Божим, ім'я Ісуса. Не треба одухотворяти. От я відмовлюсь від ліків, і я буду зцілений. Ні. Те, що ти відмовився від прийняття ліків або до походу до лікаря, це не робить тебе духовним, це не треба одухотворяти. І за цього Бог тебе не зцілить. Тобто, якщо ти приймаєш ліки, це не гріх. Якщо ти ходиш до лікарів, це не гріх. Це не робить тебе менш духовним. Це твоє особисте поняття, це твоє життя вірою. А ім'я Ісуса. Алілуя! І так, дійсно, ми живемо по духу. Ми живемо вірою, яка двіжима любов'ю. Дійсно, ми духовні люди. Дійсно, ми беремо Слово Боже, ми обновлюємо свій разум. Ми Словом Божим, Духом Святим і любов'ю змінюємо свої емоції, свої почуття, своє восприяття, щоб розпізнавати, що добро, що зло. Ну не треба всьому, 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 всьому давати таке духовне значення. То, що хтось може заробляти гроші, то, що хтось має, має якусь популярність, якісь діла, якісь такі вчинки, допомоги комусь даже. Це не означає, що людина у всьому, у всьому, у всьому потім вона духовна. Все, що вона потім робить, каже. Ні, коли людина робить зло, то це зло. Коли людина нервує, не прощає, має в серці осуд, критику, то це все інше, що вона робить, це не, не є прям таке духовним. Це не покриває серце. Бог бачить серце, Бог дивиться на серце. Для Бога важливо наше серце, тобто наше відношення до Нього, до Його Слова, до імені Ісуса, до того, як ми живемо любов'ю. Для Бога це важливіше, чим ми можемо навіть щось робити або заробляти гроші.
Во ім'я Ісуса Христа. Все одно Бог з нами. Нам дійсно треба мати дерзновення. Без дерзновення, можна так сказати, це слабе християнство. Дійсно, навіть якщо ти щось зробив погане, якщо ти щось зробив хороше, треба мати дерзновення, щоб приходити до Бога, престолу благодаті, щоб отримати милість, щоб отримати благодать. Дерзновення, щоб сказати: да, Боже, я тут був неправ, пробач мені, пробач, що допустив в своє серце критику, злобу, осуд, непрощення. Пробач мені, я приймаю моє прощення, я приймаю кров Ісуса. Алілуя, во ім'я Ісуса. Амінь.